Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Hyundai Sonata на промивку системи охолодження. Відразу покажу бачок. Трошки його тут опирскали. Ну, брудний. На всередині є бруд, такі вже відложення. Помиємо. Е, зараз відкрию капот. Е, так, тут нарікання у власника є на роботу пічки. Ну і також пора вже промити систему. Антифриз вже своє від'їздив, тому власник хоче привести в порядок систему охолодження. Попередньо машина ще працювала, ми на ній провели заміри із дефлекторів. На жаль, тоді не знімав. Оцей правий середній видає сорок градусів, отут падає тридцять градусів, і ті ліві чуть більше, ніж сорок. Е, Хочу ще сказати, що власник замітив цю проблему, ну, цієї зими і відразу звернувся ж, можна сказати, наступного року після зими. Побачимо, в якому стані знаходяться конектори, ну, виходи на радіатор пічок. Якщо невчасно звернутись, то там виникає корозія. І потім вона знищує метал до дірок, прогризає. Тому надіємося, що звернення було вчасним. Побачимо, як промиється радіатор пічки і чи є корозія на патрубках. Будемо мити в три етапи. Передній радіатор, двигун, радіатор пічки окремо, бачок, ну і також всі патрубки, всі з'єднання, все перевіримо. Перевіримо роботу помпи. Отже, підключаємось. Зробили перше підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Ну, відразу бачимо, що антифриз такий по своїй суті пінистий, і він такий має запах такого вже підзношеного, знаєте, трошки такого уставшого антифризу, вже своє від, відпрацьованого. Ну, по передньому радіатору піна спаде, подивимось. Як виглядає, коли антифриз уже своє віджив, він такий має вонючий запах і, і таку піну. Воно наганяє піни, тому зливаємо все це. По передньому радіаторі був мілкий пісочок. В основному, коли зливали цю всю пінисту, цей пісок і вийшов. Зробили профілактику, все зробили, помили гарненько, чистенько. Бачимо, яка заливна горловинка стала. Тут було все в нальоті. Гарно, красиво. Далі переходимо на двигун.
Термостат закритий. Подивились, потьоків немає. Дочекаємось відкриття термостату. Заодно перевіримо, чи є бруд в системі охолодження в самому двигуні. Термостат відкрився повністю на вісімдесяти семи градусах уже відкритий. Все чітко, термостат в робочому стані. Мілкий бруд є, небагато. В основному зосереджений в радіаторі пічки. Тобто тут е, проблема, що не проблема, а гарно, що власник звернувся е, саме тоді, коли забився радіатор і виникла проблема. Надіємося, що радіатор пічки гарно промиється. Закінчили з промивкою двигуна, і тепер починається саме цікаве в цьому відео, а саме, подивіться, полізли до патрубків на пічку, подивіться, в якому вони стані. Зняли редуктор, щоб до них долізти, бо ми завжди знаємо, що тут бувають проблемні місця у корейцях Kia та Hyundai. Ну це ж капець, катастрофа. Тут просто нарости, які накіп, воно вже нижній прохід, он, бачите, забитий повністю, нікуди йому проходить. Уже корозія з'їла низ. Зараз, коли оце все очистити і промити, тут появляться дірки вокруг цих патрубків. Ну, але як появляться, аби далі там всередині не появились. Якщо тут знаружі, по наружі, то це нормально, шланги перекриють. До речі, відразу покажу, які ж шланги. Цей нижній, тільки взявся за нього, отак от проворот, все, відпало. Подивіться, він уже своє відробив, він просто, ну, крихкий, ламучий, ну, вже такий зношений патрубок. Другий, зараз другий покажу. Другий теж при провороті, коли його скидуєш, пішла тріщина. Тобто ці патрубки два, вони ніколи не мінялись, вони просто своє давно віджили. І закоксувався вхід в радіатор пічки, і почалася така корозія нищити все на своєму шляху. Зараз будемо приводити це все в порядок. Також змінимо ці два патрубки на нові і побачимо, що буде з радіатором пічки. Дивіться, покажу вам просто пальцем, що відбувається. Бачите? Я зараз візьму його пальцем.
Погляньте, що робиться всередині. Куски відпадають, і середина повністю запакована, забита. Як кажуть в народі, жесть, дивитись до кінця. <laughs> Так що дивіться до кінця. Цікаво самому, що там буде надалі. Трошки очистили ще без підключення апарату патрубки. Бачите, всерединку викинули і почухали. Вже маємо повністю все в дірках. Тут дірки, ось видно, дірка аж підкралась під край. Знизу оцей патрубок весь в дірках. З тої сторони видно, він просвічується. Тобто за, зараз підключимо, помиємо і побачимо, ще може відкритись. Саме, саме ну, погане в цьому ділі, якщо дірки підуть отам далі, за цією уплотнительною резинкою. Є рішення зняти резинку цю і надіти шланги далі. Ну, будемо дивитись по ходу справи. Підключаємось, дивимось. Зробили підключення, вмикаємо апарат. І кульмінаційний момент. Дивимося, що ж тут в радіаторі. Ну, жесть, як я й говорив. Подивіться, як такий радіатор міг гріти. Аж дивно, що всю зиму було нормально. Ну, деякі власники е, не зовсім розуміються, як повинна пічка гріти. То, то тепло йде і вроді як нормально. Але ми точно знаємо, що скільки повинно видавати радіатор пічки і коли нормально, а коли не нормально. І міряємо не на руку чи глаз, чи, е, а термометром, термопарою. Ну, капець. Запакований. Отже, миємо такий радіатор, подивимось, до чого домиємось. Не встиг засняти, які тільки що куски випадали. Просто жесть. Такі добрячі кусмани, прям камні. Дивіться, дивіться, які суми. Ох. Да, давненько вже в нас такої пічки не було, але це, це ще не самий жесть, бувало і погірше. В наших відео дивіться, що буває, там дуже багато всього різних автомобілів.
Так, подивимося тут. Потьока немає, тобто шланги поки перекривають дірки. Це, це добре. Ну, такий фільтр ми зараз почистимо, бо немає смислу дивитись. Отакий жесть. Така жесть. Дуже багато бруду. Миємо фільтр. Ще каміння лізе. Миємо, будемо тестувати на автомобілі. Попередньо проводимо тестування, що там відбувається, чи взагалі промивається, чи ні. Бачимо той же самий дефлектор, на якому було сорок градусів, приближається до сімдесяти семи. Три, три семірки, ми шуткуємо, кажемо, три топора, це бінго, це просто супер. Якщо пічка і видає сімдесят сім сімдесят вісім градусів, це майже як нова чиста пічка, плюс-мінус вісімдесят градусів працює. В когось трошки більше, в когось вісімдесят, ну, близько вісімдесяти градусів. Пішов набір, підігрілась рідина. сімдесят вісім, сімдесят вісім і три, продовжується набір. Права сторона, яка зовсім не давала ніякого тепла. Холод звідси йшов. Пішло тепло, зараз заміряємо її, на яку вона виходить потужність. Ну, бачимо, середина із сорока градусів сімдесят дев'ять, можна навіть так сказати. Переходимо на праву сторону. Бачимо, права сторона сімдесят п'ять є. Ну, можливо, ще трошки у нас температура менше, ніж дев'яносто. Приблизно сімдесят п'ять сімдесят шість права сторона. Дивимося з лівої водійської сторони, там було сімдесят п'ять і вісім, сім, сімдесят шість. Ліва сторона, ну, приблизно те саме, сімдесят шість і три, бо має погрішність там пів градуса. Тобто ми розуміємо, що ліва сторона і права сторона видають однаково. Це означає, що радіатор е, промився рівномірно, тобто немає в нього в якоїсь одній стороні забрудненості. Тоді б одна сторона б гірше давала набагато. Серединка має більше, ну, тобто краще робить. Так в багатьох машинах зроблено, плюс-мінус е, по сторонам трошки менше. Серединка сімдесят вісім вісімдесят, а ліва права сторона близько сімдесяти шести.
У нас на апараті трошки менше, ніж температура в автомобілі, тому в автомобілі може ще бути плюс пару градусів більше. Зараз вимкну запалювання, щоб не садити акумулятор. Перейдемо до апарату. На другому фільтрі, яких ми ще намили камнів, прямо камні такі кусочки випадають. Конкретно запакований радіатор пічки. Як він міг гріти, не уявляю. Ну, то, мабуть, просто людина не орієнтується, яке тепло видає радіатор пічки. Йому було нормально, ну так, багатьом людям кажуть, мені нормально. Ну, але жар не видавала пічка. Зняли після промивки патрубки, погляньте, як всередині. Бачите, ото де чорне, то таке, то вже просто сам метал такий, ну, корозійний. Він, ну, він уже просто такий побитий <laughs> життям. А вимилось гарно. Чистенько все. Ну, побачили, які патрубки, що з ними сталося, все в дірках, все погрижене, побите. Оце якщо не підключатись, сюди не знімати патрубки і не промивати радіатор пічки, отака ситуація може бути. І це дуже підтверджені корейські автомобілі отакої ситуації. Так що вчасно змінюйте антифриз, промивайте тут, прочищайте, підключайтесь до радіатора пічки обов'язково. Закінчили промивочку системи, бачок чистенький, антифриз використали хепу джі одинадцять зеленого забарвлення. Коли зібрали все, ми робили відключення редуктора і міняли тут шланги, ті, що всі надорвані були, то переход на газ не відбувся. На самом ділі, отут на виході із датчика температури на редукторі надірвався проводок. Це їхня проблема, він пересохший був, при демонтажі редуктора він раз і відпав. Отже, звернулись до наших товаришів в місті Бориспіль, з якими давно вже працюємо, найкращими по Г Б О. І приїхали до них, вони швидко підкинули новий датчик температури. Отут вони знаходяться по адресу вулиця Бежівка, двісті двадцять чотири. Рекомендуємо цей сервіс. Вони роблять все по газовим установкам Г Б О, також роблять заправку кондиціонерів. По машині питань немає, все чітко, все працює, пічка гріє дуже гарно, на, на обертах під вісімдесят градусів. Е, Дякую всім за перегляд. Завершаємо з цією машинкою. Звертайтесь, чекайте наступного відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!